Чао! Знаєте, мене не можна назвати алдом ДБД або кіберспортсменом, я просто людина, якій в цілому заходить ця гра. І от не дивлячись на те, що я не відношусь до цих двох груп, я все одно бачу прям великі прогалини, яких не повинно бути в грі, які вже майже 10 років. Це дуже дивно, що прям в останньому оновленні розробники додали запуск гри без додаткового натискання пробілу. А цей відосик, який після завантаження і постійно треба скіпати. Прогрес. Наче нам в повсякденному житті спама не вистачає. Я просто хочу по фастіку залетіти, поприсідати перед обличчям кілера, отримати свою порцію швидкого дофамінчика та піти дивитись холостяка. Коротше, сваритись на розробників можна вічно, але зараз я хочу тобі показати речі, які, на мій погляд, могли б покращити нашу улюблену DBD. Пс. Звичайно, було б ще круто додати нарешті українську версію. Уявимо, ти новачок. Ні, не так. Уявимо, ти просто класичний казуальний підпивасник і вирішив пограти в ДБД. Ось ти заходиш в меню і обираєш гру на сурві. І тут у тебе якісь пусті слоти під перки. Ок, начебто я грав в ігри і розумію, що сюди їх треба поставити. Але бляха, як тільки ти починаєш дивитись, скільки їх, ти не розумієш, ти зайшов онлайн до ганялки, чи це правила дорожнього руху. Якісь відсотки, стани, ефекти, купа всього падає на тебе. І головна проблема в тому, що половина цих перків не юзабельна. А друга — це те, що немає категорій, немає рекомендацій, нічого немає, є просто пошук. Це я ще не кажу, що цей пошук працює баговано. Іноді не працює backspace, а коли натискаєш Enter, а не по залупі, то гра просто виходить з повноекранного режиму. Я б хотів бачити чіткі категорії, наприклад, перки для погоні, лікування, сейву, ремонту, стелсу. А також, окрім цього, якщо ти взяв один перк, то гра могла б рекомендувати тобі ще якісь, які підходили тобі під збірку. Ну кайф же. Можна навіть демонструвати популярні збірки та їх вінрейт поряд, і ти можеш їх скопіювати. Окей, наступний момент, коли ти вже в лобі з іншими сурвами, ти можеш бачити, які вони беруть предмети. Але чому не зробити можливість бачити так само їх білд? Звичайно, якщо ви в паті і сидите в Діскорді, то ви даєте інформацію, але ж багато гравців соло або неповним стаком. Ця інформація дала б тобі більше розуміти, у кого яка роль буде по грі. Наприклад, ти бачиш, що у тіпа є перк на підсейв, та ж нянька, то ти ж розумієш, що йому буде профітніше зняти з гачка. Або бачиш, що в нього осколок і можна не давати спинку одразу. Це все не зробить гру за кілера ще більш пекельною, але це дасть трошки більше вхідних даних для розіграшу. Думаю, кожен зіштовхувався, граючи соло на сервах, що ти не розумієш, що робить твоя команда. Бо по іконкам ти наче бачиш, що за ними не бігають, гени вони не роблять, але ж чимось вони займаються. Скоріш за все, вони читають мій телеграм-канал з анонсами турнірів, стрімів і просто приколів. Підпишись, щоб у мене там було багато людей, і я зміг продавати рекламу і розвивати канал. Так от, проблема в тому, що в грі немає ніякої комунікації.
Уявимо, що ви не хочете вводити голосовий чат, бо кожна гра за кілера буде як гра проти паті, або боїтесь більше токсичності. Але ж можна зробити хоча б швидкі відповіді, як це є в багатьох іграх, колесо з заготовленими фразами, наприклад, фраза «Я зніму», і там буде писати нікнейм серва, який висить. Дуже сильно допомогла б, бо іноді ви всі сидите на генах, поки один на гачку, і гадаєте, хто піде перший. В такому випадку було б одразу розуміння. Рейтинг. Тут все просто. По суті, завдяки йому можна було б нормально балансувати сили сторін, де було б відкриті чіткі показники. Бо іноді проблема навіть не стільки в балансі грі, скільки в підборі гравців. Інакше я не розумію, як граючи в першу свою гру за кілера, не знаючи навіть толком, як за нього грати, мені кидає парочку сотих престижів в лобі, які облизують стіни та обезцівають при будь-якій можливості. Причому тут можна було б робити різні рейтинги за кілера, за сурва, паті або соло. Можна зробити окремий режим 1 на 1, по якому реально можна було б проводити турніри. Є чутки, що розробники думають в цю сторону, але поки такого немає. Іноді бувають ситуації, коли ти не впевнений, чи це пінг, чи скіл, чи то день, чи то ніч. Або просто гарно відбігав кілера, але братки точно тобі не повірять, бо з ними ти в лобі бігаєш максимум до туалета і назад. І хочеться мати можливість побачити історію ігор і можливість загрузити повтор, в якому можна переключатись за будь-якого гравця, подивитись перки та геймплей. Так. Знаю, що зараз повилізають фанати вигаданої атмосфери, які скажуть, що це остаточно перетворить гру на клоунаду, але, як на мене, це вже давно арена цирку, а ми всі з натягнутою посмішкою повільно сідаємо на 5-літрову банку. Коротше, ця опція могла б просто додати більше фану, підпала сраки та грошей розробникам. Так, звичайно, круто повертатись в м'ясорубку 2 на 8 кожні пару місяців або чавити тикви. Але, звичайно, хочеться чогось більшого. Наприклад, хоча б на початку катки у кожного сурва був список завдань, які він повинен виконати. Після виконання він отримує зброю, якою можна дамажити кілера. Але перемогти можна тільки після того, як всі 4 сурва зберуть свої частини. Якщо хтось помирає, то інший може зробити його частину. У кілера була б мотивація ламати гру всім, бо якщо ти збиваєш виконання завдання, то прогрес би спадав на один крок. Також сюди я б відніс і погодні умови для кожної мапи, бо навіть з заміною кольорів мапи вже буде відчуватись атмосфера інакше. А якщо додати більш щільний сніг або дощ, то якраз буде та сама атмосфера. Так, воно вже є, але було б прикольно мати можливість гнучкого налаштування, виставляти перки, які можна брати, трекати час, або взагалі, наприклад, ставити необмежені топори ваньки. Можна зробити щось на кшталт мап майстерні в CSGO, де будуть абсолютно різні ігри на базі твоєї. Це б розв'язало руки креативним людям, а якщо б якась мапа і режим зайшов, то можна перетягнути в основу. Так є і в Доті, і в КС, чому б не зробити в ДБД? Тому що треба знову вигадувати антитунель систему. Отож, звичайно, ця гра цікава і грабельна без всіх цих речей, що я перерахував. Але навіть мені, гравцю, який провів не пів життя в грі, Є очевидним, що гру можна вдосконалювати, покращувати і робити більш цікавою. Звичайно, це не весь список. Можна ще подумати над новими механіками, але то вже іншим разом. Напишіть в коментах, що б з цього відео ви б хотіли, щоб розробники додали, або свої версії, чого саме не вистачає. До побачення!